Вітаю, малята, і запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку.
Вітаю вас, малята! Починаємо новий день. Добрий ранок, добрий день. Дітки, послухайте віршик Григорія Храпача, який називається «Веселка». Межею, де пшениця та гречка медівниця, іде веселка з броду, несе джерельну воду. Ячмінь торкає вуса, вже досхочу нап'юся. Малята, так про що ж розповідається у віршику? Про пшеницю, ячмінь та веселку. Чи доводилося вам коли-небудь бачити веселку? Де буває веселка в природі? Правильно, у небі. А хто не бачив її, хай подивиться на веселочку, що бачить перед очима. А кому пощастило помилуватися справжньою веселкою? Цей малюнок також допоможе пригадати її. Погляньте уважно і скажіть, яка вона? Яскрава, барвиста, різнокольорова. Так, малята, веселка дуже красива, тому що в неї багато кольорів. Веселка має вигнуту форму, як дуга, тому її іноді називають райдугою. Дуга, що торкається раю. Давайте роздивимося веселочку уважно і спробуємо визначити, які кольори дарує нам її краса. Подивіться, скільки у ній кольорових смужок. Яка смужка знаходиться найвище? Якого вона кольору? Правильно, червоного. А що може бути червоного кольору?
Правильно, мак, вишні, полуниці, помідори. Наступний колір помаранчевий. Що може бути помаранчевого кольору? Так, морква, апельсини, абрикос, листочок тощо. Наступний колір жовтий. Що може бути жовтого кольору? Лимон, банан, сонечко, кульбабка, місяць, зірочка, рібка тощо. Молодці! Наступний колір зелений. А що може бути зеленого кольору? Правильно, ялинка, огірок, капуста, дерево, крокодил. Наступний колір блакитний. Це такий, як пролісок, море, виноград, сніжинка. А що нам подарує синій колір? Так, це волошки та ластівка. Так, і останній колір веселки фіолетовий. Що він нам дарує? Він дарує нам фіалку та сливу. Ось яка ти райдуга, веселка кольорова, знають тебе діти, ти ж така чудова.